Вітаю на каналі Божевільний інтернет за мікрофоном. Олег, ми починаємо. Що? Йдемо до церкви. До церкви коли на якутру годину? Ало? Зв'язок переривається. Голосніше кажи. Неймовірно стильний страус. Той факт, що хлопець вирішив дати здачі плесосу, робиться видово, ще більш смішним. А скорбинку будешь? Ось так виглядає зимова хандра. Час для червового прихованого таланту Видиво з досить неочікуваним закінченням. Ви не задумувалися над тим, чому вопити кізлі? Венір На місці її сусідів я відразу задумався би викликати священника. Weird. Блогер синхронізував музику с колиською нетона. Зустрінемось незабаром. На остаток як зібрати цілий гурт усього навколо одного види.